Младене, по-перше, хочемо дізнатися думку з приводу сьогоднішнього матчу контрольного.
Ну, він, на мою думку, дуже цікавий інформативний матч для нас. Ми грали після великих навантажень. Ми багато бігової роботи зробили за ці 10 днів, як ми зібрались. І воно видно було, що хлопцям важко, але моментами ми задоволені, як діяли. Були теж погані моменти, які будемо розбирати і виправляти на тренуваннях. Дуже багато праці є для нас. Зіграли з змішаним складом і дали всім нашим гравцям можливість зіграти.
Сьогодні вболівальники побачили, що був гравець в складі Маткевич. Декілька слів про нього.
Він дуже талановитий молодий гравець, і мені дуже подобається. Він може зіграти нестандартно, і нам потрібні такі гравці. На мою думку, він може ще прогресувати, є простір для цього у нього.
А як можна охарактеризувати ось цей період, що ми наразі тут провели в Туреччині? Все ж таки і тренування були в разовому режимі, і ось цей процес.
Ну, як завжди на зборах, треба багато працювати, і хлопці багато праці зробили за ці там 5-6 днів, як здесь гарні умови у нас є, і можемо працювати над цими елементами гри.
І здалося так збоку, що покращився ще стан в колективі, скажімо так. Це бачимо і ми, і футболісти. Що можна сказати з цього приводу?
Так, хлопці добре між собою ладять, і це як перше дуже добре, і на цьому треба робити колективи в майбутньому, щоб вони ще покращили свій колектив, і їм буде легше в матчах, коли вони разом.
І останнє питання. Вболівальники цікавляться цим фактом, чи буде ще у нас новачки?
Ну, ми шукаємо новичків, нових гравців, але не хочемо брати лиш би когось там взяти, а шукаємо іменно гравців, які нас можуть підсилити.